Друзі, вітаю! Зараз ми продовжуємо тему регламентної роботи по обслуговуванню електроустаткування. Зараз ми бачимо перед собою електрощиток на майстерню. Зараз мені Глебка допоможе. Глеб, що ми робимо? Підходь. Перепровіряємо напругу. Так. Выход є. Перепровір по всіх контактах. Є, да? Що нам необхідно далі зробити?
Выключить автомат.
Вимикай вхідний автомат. Візьми пірометр і перепровір всі контакти. Ні-ні-ні, всі абсолютно. Тобто ти ось перепровіряєш. Покажи 25 градусів. Видно, да? От, далі. 25. Тобто перегріву немає по автоматах. 25. Тобто перегріву немає, вже добре. Тепер візьми викрутку, пройдися по контактах. Ні-ні-ні, викрутку в крестушку. Повністю підряд всі контакти перепровіряємо, чи вони нормально затягнуті. Є прослаблення? О, бачиш? Воно з процесом. Так, підтягуємо всі. То порожнє, пара не закручуй. Так. Затягуй так без фанатизму, ну. Все, Дань, записуй, одна фаза десь прослаблена.
Я написал.
Ти вже молодець. Ну, ми ж для відео повинні викласти. Так, тобто профілактику зробили, контакти підтягнули. Далі бажано було б прочистити пилюку. Ну, в даний момент ми не взяли з собою ніякої ні ветошки, нічого. От. Але, як бачимо, працює щит більш-менш нормально. Треба на ввідному щиті. Підніми трошки вище фонарь. Льоша, фонарь трошки вище підніми. Ага, дякую. Зараз бачимо, що щиток, в принципі, в порядку. От, вмикаємо далі ввідний і перепровіряємо по новій, чи є. Так. Есть, бачимо, есть, есть.
Есть. Есть. От, тобто працює. Як бачимо, тут в даному випадку стоїть колодка клемна на автоматах розподільчих. От. Ну, в принципі, в даному випадку все. Дякую.